Доброго дня.
Ну, зустріч міністрів оборони НАТО і сама зустріч у форматі «Рамштайн» проходить майже в той самий час, у тому ж самому місті. Чи мають вони спільні теми і чи випадково зібралися всі у Брюсселі?
Думаю, що ні. Ми чудово розуміємо, що хоча група «Рамштайн» трошечки ширша від НАТО, але все ж таки ключову роль всередині формату «Рамштайн» грають саме країни НАТО. І це, до речі, підштовхує нас до думки стосовно того, що НАТО може розширюватись не лише на Схід, не лише щодо України, але й щодо інших країн, інших партнерів, які сьогодні колективно виступають в союзі з протидії, неформальному чи напівформальному союзі з протидії російському вторгненню в Україну.
Щодо зустрічі безпосередньо самих міністрів, вони вкотре заявили, що Україну вони не відправлять своїх військових і, мабуть, якось вони все-таки відреагували на те, що Росія перекидає ядерну зброю до Білорусі. Наскільки зараз оце сильна позиція?
Ну, дивіться, міністри заспокоюють свою громадську думку. В більшості країн НАТО громадська думка не готова, не підтримує відправку військ і безпосередньо пряму участь в відбитті російської агресії. Але те, що західні союзники не відправляють своїх військ, відправляють своїх солдат, ми бачимо, не перешкоджає величезній військовій допомозі, фінансовій допомозі. Більше того, ми чудово розуміємо, що значна частина волонтерів, добровольців західних країн сьогодні воюють на боці України, і їхні уряди їм не перешкоджають, не карають їх за це, незважаючи на те, що дуже в багатьох країнах є стаття за найманство. Україна, ситуацію в Україні все ж таки вони навіть на офіційному політичному рівні оцінюють зовсім по-іншому. Тому тут ніякої якоїсь серйозної зміни риторики немає, є традиційне заспокоєне суспільство і демонстрація того, що курс на підтримку України ну, найближчим часом не зміниться.
Якщо говорити саме про формат комісії Україна або ж і комітет чи ради, чи є це такою повноцінною альтернативою е, самого членства, чи все-таки це якийсь саме етап до вступу?
Це цікаве запитання, адже комісія Україна-НАТО функціонує ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, з часів підписання Хартії про особливе партнерство між нашими країнами, тобто ще з часів Кучми. Але ось в комітеті Україна ніколи не брала участь в, комітеті, в робо-, в роботі комітет, комітету НАТО, тому що комітет – це як такий генеральний політичний штаб НАТО, тобто де приймаються ключові рішення стосовно діяльності організації. Якщо Україна буде залучена до цього верховного органу управління НАТО, це означатиме, ну, майже членство.
Е, навіть якщо це буде дорадчий голос. Це, ну, це щонайменше означатиме дуже високий ступінь довіри і інтеграції всередині НАТО. Тому що якщо комісія – це рівень приблизно послів чи військових представників, то комітет – це рівень вже е, міністрів оборони, політичних представників, е, це рівень вже е, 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 прийняття рішень саме, а не просто консультацій чи формулювання якихось певних проєктів для співпраці.
Якщо говорити вже безпосередньо про сьогоднішній Рамштайн, то що конкретно принесла ця зустріч?
Поки не до кінця зрозуміло, але з тих повідомлень, які ми бачимо сьогодні для засобів масової інформації, бачимо, що прийняті рішення про продовження допомоги Україні в частині забезпечення протиповітряними засобами, артилерією, боєприпасами, необхідними матеріалами і розхідниками для продовження бойових дій. Крім того, ми бачимо, що запрацювала фактично літакова коаліція, хоча б в тому форматі, що Нідерланди і Данія розпочали тренування наших військовослужбовців на літаках еф шістнадцять. Можливо, до, до неї долучаться і інші країни. Тобто ми зробили крок в, в напрямку до отримання, вже фактично отримання авіації. Я думаю, що якщо війна продовжиться, бойові дії продовжаться, то вже восени взимку цього року Україна цілком може отримати західну авіацію.